У місті, яке росіяни щодня накривають вогнем, запрацювала перша в Україні підземна школа. Харківські діти вже третій рік поспіль змушені вчитися винятково дистанційно. То яка вона, школа під землею? Наскільки вона комфортна для учнів психологічно? Скільки там класів? Чи є попит серед батьків на підземне навчання? І що про нього кажуть діти? На перших уроках була наша Ірина Антонюк.
Ось так починаються заняття першачків. Вчителька навчає правильно піднімати руку та сидіти за партою, бо в реальному класі ці діти ще не були.
Бажаючи, ось так тримаємо руку і чекаємо. Так? Сіли рівненько, зручненько. Ми по черзі будемо читати. Ярик починає.
Пані Світлана розказує, навіть до маленьких шкільних парт дітям потрібно звикати.
Ну, по-перше, обмежена територія. Стіл то дома великий, а парта вона ж має обмеження, де розташувати треба зошит, і книжку, і пенал. Це ж місце треба зорієнтувати. Тому за партами дуже зручно. Причому це наші парти з нашого класу.
У класі пані Наталії зараз тільки третина учнів, всі інші навчаються онлайн і навіть є ті, хто зараз за кордоном.
Двоє з-за кордону ось у нас мами записують, а потім ввечері діти переглядають і також з нами йдуть в одну ногу. Коли в них канікули, вони виходять до нас онлайн.
Але ті, хто прийшов, дуже раді побачити вживу однокласників.
Мені подобається навчатися в підземній школі, а не онлайн, тому що на перерві можна з друзями побалакати, а по комп'ютеру не можна.
У підземній школі зараз навчаються діти з 1 по 4 клас та випускники. Старшокласники дуже раді, що встигнуть поспілкуватися з друзями перед випуском. І тут, кажуть, почуваються у безпеці.
Зараз навіть на вулиці інколи небезпечно, ну, тобто навіть вдома, коли ми не ходимо в звичайну школу, все одно якби дім – це не укриття, а ця школа, вона є справжнім укриттям, тому, звісно, так, це безпечніше, ніж навіть сидіти вдома.
Зараз у школі навчається майже 250 дітей у дві зміни. Форма змішана, 2-3 дні на тиждень в школі, інші дні – з дому.
У нас немає на сьогодні проблем з чергою. Діти приходять, всі бажаючі, які виявили бажання, всі знаходяться зараз в цій школі.
В планах міськради відкрити ще не одну таку школу у місті. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.